Ти можеш не повірити, але YouTube – це не просто відеоплатформа, а справжній електронний бог, який вирішує, що можна дивитися, а що ні. Хочеш побачити відео, алгоритм скаже «можна». Хочеш висловити думку, алгоритм скаже «не можна». І от ти сидиш, створюєш контент, викладаєш відео, а потім бам! Страйк, демонетизація або взагалі бан. За що? За порушення спільноти. Але що це означає? Хто його знає? Насправді YouTube чистить усе, що йому здається небезпечним. Політика, медична дезінформація, авторські права, жорстокість. Іноді справедливо, а іноді просто так, бо боти щось не так зрозуміли. Один хлопець втратив канал через те, що сказав слово, яке YouTube прийняв за нецензурщину, хоча він просто говорив про вид тварин. А інший, бо в грі показав старий мультяшний пістолет. Ну а головне, якщо ти комусь не подобаєшся, на тебе просто можуть масово поскаржитися і все. Алгоритм вже не розбиратиметься, правий ти чи ні. Що робити? Підлаштовуватися під правила, чекати на милість ШІ або, як варіант, тримати запасний канал на інших платформах. Бо сьогодні ти король Ютубу, а завтра цей контент більше недоступний. Ого, ти ще не підписався? Виправляй це.